У цих фотографіях останній рік життя Віктора Гурняка від Майдану та до війни. Спочатку особисті, далі протистояння в Києві, анексія Криму та бойові дії на Донбасі. Є тут і остання його світлина. Це автомобіль, фактично, який для нього став фатальним. Через те, що саме він вивозив на тому автомобілі поранених десантників з бою, і він заглох. І коли Віктор вже пробував його ремонтувати. Відбувся мінометний обстріл і чого він загинув. Фотоапарат пригадують друзі, не полишав ніколи. Я ще пам'ятаю його перші фотографії, бо ми там з Малко з ним знайомі. Віде він позичав фотоапарат. І він там казав, що я дуже мені це дуже подобається. Мене це дуже при, я хочу це. і Він постійно був з тобто своїм чужим, позиченим на Грушевського. Ну, вони стояли дуже близько, їх десь там зажали на якомусь балкончику, і ну тобто, звітом неможливо було вийти, все горіло кругом. Ну і вони фотографували, бо їм не лишалось більше нічого робити, не могли вони втекти назад. Фотографії на виставку Віктора Гурніка підбирали його друзі з інформаційного агентства Люфа, яке він заснував. Їх зараз показують по всьому світу. Виставки відбулись у Чикаго, Мюнхені, Варшаві, заплановані у Філадельфії та Стокгольмі. У цих фотографіях говорять організатори його особистість, талант і українські реалії. Віктор Гурняк загинув 19 жовтня минулого року. Та ті, хто його знав, кажуть, що досі здається, ніби він просто кудись зірвався та поїхав, як зазвичай робив. Усі пам'ятають його добрим та усміхненим, щирим та чесним. Він був дуже позитивною людиною. Якщо подивитися на його особисті фотографії, то ну, всюди посміхається навіть на війні, якщо брати там всіх солдатів там дуже серйозні, всіх лиця в нього завжди посміхнене обличчя, таким, як він був по житті. Без татка залишилась маленька донечка Юстинка. Друзі Віктора вирішили, що їх обов'язок, аби його донечка росла забезпеченою, як цього хотів він. Твої юстинці бачу я тебе. Твої оченята і личко золоте. Ти як зірка, світлі мені дорогий, прийди при потребі приходь на допомогу. Люблю тебе, слава Україні! На сайті ТІВІ4 можна знайти номер рахунку недоторканого фонду Юстинки Гурняк. Виставка світлин Віктора Гурняка в українському домі Перемога триватиме до 13 лютого.